Усім привіт! Мене звати Ліна і я рада вітати вас на своєму книжковому каналі. В сьогоднішньому відео ми з вами говоримо про моє прочитане за січень та лютий. Я вирішила об'єднати це прочитане, тому що в мене вийшло десь 8 книг, не так багато, але в середньому я читаю 3-4 книги в місяць. Буває, коли і 5, і більше, але через те, що в мене не дуже багато часу, то я читаю по 3-4 книги. І першою книгою у 2023 році стала «Грішна» Тес Геррітсен. Так, я вирішила почати з трилерів. А ця історія нам розповідає, що одного дня Бостон охоплює жахлива звістка, що в місцевому монастирі вбили послушницю. А через декілька днів знаходять понівечене тіло жінки в закинутому ресторані. На перший погляд, ці два вбивства взагалі ніяк не пов'язані між собою. Судмедексперт Мора Айлс та детектив Ріццолі беруться за цю справу, заглиблюються в минуле жертв і дізнаються, що в священних стінах монастиря відбувалось таке, про що черниці воліли б мовчати, а взагалі не знати про це. Спокуси, страшні секрети, таємниці індійського селища Бара, моторошні події минулого, все це вимальовується в один злочин. Ще хочу додати, що в цій книзі більше розповідається про судмедексперта Мору Айлс як персонажа, про її кохання, про те, як їй везе на чоловіків. От я не можу про це не сказати, тому що мені її дуже шкода, бо в неї з'являється або якийсь чоловік, який дуже не дуже, або чоловік, якого автор вирішила усунути. Типу, йди гуляй, ти занадто хороший. <laughs> Ну, якось так. Ця книга в мене була на першому місці серед інших частин циклу, але її здвинув двійник, про якого я далі розкажу. Далі йде книга «Двір шипів і троянд», дуже нашумівший цикл в нашому буктоці та закордонному. І от нарешті я з ним познайомилась в цьому році. Не звертайте уваги на ці букви, мені довелось перемалювати через те, що я стикнулася з проблемою стирання цих срібних букв. Я думаю, багато в кого таке було. І от я стерла повністю, потім вирішила все-таки навести, і щось таке вийшло не дуже рівно, але хай буде. Ця історія нам розповідає про дівчину Фейру, якій доводиться забезпечувати свою сім'ю їжею через те, що Після смерті матері їхній батько збанкрутував, і вона з сестрами Нестою та Елейн виживають як можуть. Хоча, коли я це читала, що Неста, що Елейн мене підбішували. От просто, що Фейра тут їм приносить їжу, а вони ще й так, ну, зокрема, Неста. Вона такий специфічний персонаж, і багато кому вона не подобається. На одному з полювань Фейра вбиває Фейрі, який був перетворений на вовка. І тут з'являється Темлін. Він ставить для неї питання, типу, що ти наробила, ти взагалі не людина, як так можна було? А Фейра така: I'm so sorry, but що маєм, те маєм. <laughs> Темлін створює для неї таке покарання, забирає її за стіну в світ Фейрі. Вона просить його, щоб він не чіпав її сім'ї. Він такий: окей, тільки ти живеш тут і не повертайся за стіну. Вона така: ну добре. Фейра собі живе в дворі весни, між нею і Темліном виникають романтичні почуття, на які я дивилась так, ну знаєте, вони в мене не викликали ніяких емоцій, можливо, через спойлери, тому що я знала, що з Темліном це ненадовго. Я не скажу, що я його ненавиджу, просто він, ну, такий собі персонаж, який не викликав у мене нічого хорошого, так сказати. А ще такий цікавий факт, я не одразу зрозуміла, в який момент тут з'явився Різенд. Я пропустила той момент, ну, я його прочитала, просто не зрозуміла, що це Різенд. Не знаю. Ця частина мені сподобалася, десь я її оціню на 9 з 10. І далеко не відходячи від двору шипів і троянд, я взяла читати «Двір мороку і гніву». Це моя найулюбленіша частина, тому що, як на мене, вона більш наповнена подіями, більш розкриваються персонажі, головні герої. Зокрема, кінець цієї книги просто мене шокував, розбив, добив. Я читала останні 250 сторінок і просто мої очі ставали все ширшими і ширшими з кожним абзацом. З'являються тут такі персонажі, як Касіан, Азріель, Моріган і Амрен. Дуже файна компашка, я вам скажу. Всі персонажі мені сподобались, але найбільше мені подобається Азріель, якого дуже мало і він дуже рідко говорить. Цій книзі я поставила 10 з 10. Ну і, звичайно, після двору мороку і гніву я взяла «Двір крил та руїн».
Це було трошки помилкою брати всі три частини одна за одною, хоча, в принципі, цикли так і читаються, але мені треба була передишка і треба було щось взяти, але ні, я зразу ж взяла всі три підряд книги. Ця книга далась мені трохи важко, не тільки через її об'єм, який налічує 766 сторінок, а ще й події, які відбуваються в цій книзі, читались важко, опис війни, опис переживань персонажів, і просто все в цій книзі далось мені важко. Я її оцінила на 8 з 10, тому що, як на мене, тут тягнулось все трошки повільно, це суто моя думка. І я її читала теж повільно, десь витратила 3 тижні, щоб дочитати цю книгу. В принципі, я можу сказати, що цей цикл мені однозначно сподобався. Не так сильно, можливо, як іншим. Це моє друге знайомство з жанром фентезі, другий цикл. Першим був цикл про народ повітря, це «Жорстокий принц», і він стоїть у мене на першому місці. А «Двір шипів і троянд» поміщається на друге місце. «Двір крил і руїн», до речі, я ще дочитувала в лютому, тож віднесу цю книгу до прочитаного в лютому. Щоб відпочити від такої динамічної серії, я вирішила взяти «Випадкові наречені». І це було правильним рішенням, тому що ця книга просто неймовірна. Розповідає про двох близнючок Олів і Емілію, які мають зовсім різну вдачу, тому що Олів більш така песимістична, вона вважає, що їй не щастить ні в одній сфері її життя. А от Емілія, вона більш щастунчик такий, фортуна на її боці. Вона навіть оплачує власне весілля за допомогою коштів, які виграла в різних конкурсах, розіграшах в інтернеті. І так стається, що на цьому весіллі всі майже до єдиного отруюються на шведському столі. Оминає ця біда тільки Олів і Ітана. Ітан – це брат нареченого Емілії. Ну і постає питання, хто ж поїде на відпочинок на Гаваї замість молодят. Ця можливість дістається для Олів та Ітана, хоча вони не з першого разу погодились, тому що вони ненавидять одне одного і не бажали б поїхати разом. Ну і вони все-таки їдуть разом на Гаваї. І просто оці смішні, романтичні моменти, жарти персонажів – це просто щось з чимось. Я була в захваті. Ось можете поглянути на ситуацію з стікерами. Рожевий колір в мене позначає романтичні моменти, а жовтий колір – смішні моменти.
Як ви бачите, таких моментів досить багато. Я просто раджу цю книгу для прочитання, навіть якщо ви прочитали якусь динамічну книгу, вам треба відпочинок, «Випадкові наречені» – це саме те, що ви потребуєте. Я її оцінюю на 100 з 10. Просто неймовірна книга. Далі я повертаюсь до трилерів і знову ж до тієї ж самої авторки Тес Геррітсен. Це вже четверта, здається, частина «Двійник». Книга нам розповідає, що одного дня на стіл Мори Айлс потрапляє тіло жінки, яке ідентично схоже з нею. Її проймає шок, вона дуже здивована, вона перелякана, думає, чи вбивця хотів вбити цю жінку, чи все-таки Мору. Вони разом з детективом Ріццолі починають розслідування, натрапляють на слід вбивці, дізнаються просто кучу таємниць, які пов'язані з Морою. Так. І коли натрапили на слід вбивці, також знаходять того, хто дуже довго уникав правосуддя. Також я знову згадаю за нещасну Мору, якій просто не щастить з чоловіками. З'явився один такий хороший авторка, така: почекай, вийди з цієї книжки. Книгу я також оцінюю на 100 з 10. Просто шедевр. Наступна книга – це «Як король Ельфгейму зненавидів оповідки» від Голі Блек. Це доповнення до основної трилогії, ілюстроване, ілюстрації просто тут надзвичайно чудові. І тут є мій просто найулюбленіший арт по Джуд і Кардану. Я ще намагаюся його знайти. Знайшла. Ви просто подивіться, що ви бачите перед собою. Це скарб. Книга нам більше розповідає про Кардана, про його дитинство, як він зростав, яким він був до знайомства з Джуд і після знайомства з нею. Багато того, як він взагалі справлявся з його королівською діяльністю. Про це було дуже цікаво почитати, і я оцінила цю книгу на 10 з 10. І остання книга, яку я встигла прочитати в лютому, це «Коефіцієнт поцілунку» від Гелен Хуанг. Дуже такий гарячий роман, spicy book на всі 100%, не дарма тут позначка 18+. Книга нам розповідає про дівчину Стелу, яка просто живе математикою і вважає, що математика може пояснити абсолютно все на цьому світі. Але є одне але. Через синдром Аспергера їй досить важко спілкуватися з людьми, і також вона має проблеми на любовній своїй лінії, зокрема в ліжку. Вона вирішує найняти хлопця з ескорт-послуг. До неї приїжджає такий весь гарний, накачаний хлопець на ім'я Майкл, який вирішує їй допомогти. Але все тягнеться не одну ніч, а перетворюється на таку Пригоду, де Майкл допомагає в спілкуванні з людьми для Стели, і також в любовних справах, в ліжку. Якщо ви любите велику кількість постільних сцен і гарячі книги, то це саме для вас. Я зрозуміла, що це трохи не моя книга. Виявилось, що я не дуже люблю велику кількість постільних сцен в книгах. Цикл «Кров і попіл» дуже голосно плаче на моїх полицях. Але так. Я цю книгу оцінила десь на 8 з 10. Вона непогана, але трохи не моя. Що ж, на цьому було все. Це всі книги, які я встигла прочитати за ці 2 місяці. Я вдячна вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Діліться в коментарях, що прочитали ви, яка ваша улюблена книга. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх нових відео. Всім дякую, бувайте!